А тому що це сила це супер. Мені подобається дивитись і тому змагати з настоячими мужчинами поборотись на руку. Це, це єдиноборство, завжди є азарт, є запал. А це сила. Першу чергу три і позитивні емоції. Армрестлинг — це такий добрий спорт, не треба когось вбити. І це може робити в 50 років, і в 60, і в 70 років можна цим займатися. Я провожу вже другий турнір в Україні. Я можу помилятися більше двох-трьох тисяч армреслерів. Цей спорт він набирає таку популярність. Є люди, які допомагають мені, це там, клуб Август Спорт, це Київська федерація по армрестлингу, э, ПП Надія, Віта Без цих э, людей я би це не зробив. Так класно, як вони є. Хочу подякувати за такі прекрасні змагання Артему Чекнігіну і фонду Надій.